Доброго дня. Ось приїхала машинка. <clears throat> Ну, і в цьому кольорі дуже круто. Круто виглядає. Це HYUNDAI KONA. Ну, вже досить популярна, дуже популярна. шістдесят чотири кіловати батарейка. Паркетничок, ну все як ви любите. На сімнадцяти колесах, ціленька по колу. Парктроніки, камера задня. Це комплектація йде на шкірі, на перфора-, на перфорованій. Гляньте, як колір, бачите, металік цікавий. Ось тільки змиєчки. Отак це машинка горить. А, що в ній цікавого? Є проекція на лобове скло. Ну, не на лобове скло, де така штучка така виїжджає. Хелпер такий, бачите, оце перфорація, через яку можна робити підігрів і вентиляцію. Тут на передньому ряду є таке регулювання, можна включити або підігрів, або вентиляцію. На правого, на лівого пасажира. А, керування кнопочкою, знаєте, тут чотириста-чотириста п'ятдесят запас ходу, як їздить, музичка йде Крел, преміальна з сабвуфером, звучить гарно. На даху є релінги. Задній ряд. Він не самий просторий в цьому класі. Це клас компактних сувів. Але ось бачите, ось за мною можна спокійно сісти. Я не баскетболіст, звісно, але п'ять людей сюди сідає, спокійненько і їде. Ось такий багажничок, знизу там є ще простір для всяких дрібничок, для зарядок, для ремкомплектів, такий органайзер. Ну, така цікава машинка. На тому тижні така червона поїхала. Була ще помаранчева у нас така, цікавий колір. Зараз у такому сірому кольорі прийшла. Красуня. Цінник в описі. Дивіться, у нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Це вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому каналі є багато автівок, які ми для вас привезли вже. Які, деякі у нас ще є на майданчику. У нас в салоні п'ятнадцять авто. Ну, тобто всі точно не входять в салон, тому частину ми тримаємо на відкритому майданчику. У нас є тут цілий ряд з гольфами, там за ним цілий ряд з бі ем ве три. Є Скайвели, ми офіційні представники цієї бренди, цього бренда.
Ну, що вам сказати. На кожне авто роблю такі коротенькі огляди. Звертайтесь, підберемо для вас електро... електроконяку, тим більше, що в цьому році закінчується пільга на ввезення електромобілів в Україну, і вони з наступного року подорожчають на тридцять десь відсотків. А ще й пенсійний фонд плюс п'ять. Так що отак от і рахуйте. Ціна а, цього авто на описі до відео, або телефонуйте. З цього класу ще є Kia Niro. Вона трошки більша, довша, але теж шістдесят чотири кіловати. Такий самий мотор. Ну, це один концерн. Технічно авто схожі, але по кузову Niro трошки більше, довше. Але кому не треба там п'ять мішків картоплі возить, то ось така є красуня. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас щось електричне.